Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати додаток. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що у поширеному реченні навколо граматичної основи згруповуються другорядні члени, до яких належать додаток, обставина і означення. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія, або щодо якого ця дія відбувається, об'єкт сприйняття, порівняння та знаряддя якої-небудь дії. Додаток відповідає на запитання непрямих відмінків: кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. У реченні додаток пов'язаний із присудком. Запитання до додатка здебільшого ставляться від присудка. Під час розбору речення додаток підкреслюють пунктирною лінією. Наприклад, я дивився, що? Фільм. У цьому реченні додаток «фільм» відповідає на запитання знахідного відмінка, поставлене від присудка «дивився». Найчастіше додаток буває виражений іменником чи зіставним займенником у непрямих відмінках. Рідше додаток може бути виражений прикметником у значенні іменника, займенником прикметникової форми, числівником тощо. Наприклад, Тетяна розгорнула що? Підручник. Він не слухав кого? Нікого. Лікар рекомендував кому? Хворому рясне пиття. У біді кого? Своїх не залишають. Семеро кого? Одного не чекають. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!